Хтось може побачити в цій зимовій кікіморі надзвичайно дизайнерську розкішну річ, але це річ, яка має прикладне значення для снайперів, для артилерістів, для хлопців, які воюють взимку. Цю кікімору тут, в фонді «Ветеранка», роблять за 30 годин. А також перепрошивають планшети кропива, шиють жіночу форму і роблять багато всього. Сьогодні я вас з цими дівчатами, які не можуть інакше, познайомлю.
Манто для військових.
Для військових, для снайперів чи для якого роду військ?
І для снайперів, і для розвідки. Тобто військові дають запит, що їм потрібно, те ми і робимо.
Для свого, до речі, плели, чи він не звертався по допомогу?
Ні. Ні.
Не звертався по допомогу?
Ні, в нього така страшненька була. Я йому кажу, мені так соромно за тебе. Кажу, давай зроблю тобі якісно, бо всі хлопці кажуть, що в нас самі круті, кращих немає, він ні, може комусь.
Наталія Мусьол – лише одна з волонтерок фонду «Ветеранка», хто плете сітки і кікімори.
Так оце ж нас, коли почалися ці блекаути, у нас тут у однієї жіночки була, дитина народилася, і тут же ж холодно, світла немає, так вони до нас приносили, і оце ж він на ній спав.
Да. Така кропітка робота. Серйозно?
Да.
Клас! Прошу її показати чоловіка на відео. Вона каже, що має лише такі, де він за кадром. Бо то голуба рятує, то котів і собак годує, то їжу готує. В житті він кухар з 20-річним стажем, а на війні піхотинець ТРО. Наші військові про людяність, а їхні дружини про відданість. Ну,
А головне, щоб не було прямих ліній. От через угли ходити не можна.
от що? Син іншого павучка Галини, Куцмай, розвідник Слава, загинув на війні ще в 2018-му. І плетіння сіток, зокрема, це те, що її відволікло тоді і досі заспокоює зараз. Це надзвичайно кропітка робота.
Більше сплести сіточок. Дуже кропітка.
Тобто ті, хто пробував робити її вперше, вони кажуть, що це надзвичайно важко. Це тільки здається, що жіночки як павучки виплітають, це так простенько виглядає. Насправді ні.
Ні, насправді це ні. Особисто я, в мене вийшло, мабуть, десь на четвертий чи на п'ятий раз. Дівчата тут переплетали, я тут сама стояла, там заплітала, розплітала, тому що мені, по-перше, хотілося навчитись правильно плести. А потім вже я випрацювала швидкість.
Я зрозуміла. Тепер ви не можете зупинитися. Ми навіть боялися, що Галина доплете, а ми не встигнемо у неї взяти інтерв'ю. Вам син сниться, скажіть, будь ласка.
Ви знаєте, останнім часом ні.
А снився?
Снився, снився і снився постійно, що він мені говорив, що мам, каже, я не загинув, я от постійно <laughs> один сон. Мам, я не загинув, я живий. Мам, я не загинув, я живий. Ну, я зрозуміла, я придумала собі там десь, може, ну, не знаю, на протязі, може, там декількох місяців придумала там собі все, що він, може, дійсно, це може його двійник, може, це дійсно, може, я не того похоронила, хоча я його бачила, його трогала, я його, ну, він у відкритому гробу був, все, ну, не могла повірити. Ну, а потім, ну, насправді я дуже вдячна в першу чергу, що я не осталася одна, тільки дякуючи От знову ж таки волонтерам, подруги, які мене підтримали, які мене...
От які тут з вами разом. Галина виховала прекрасного сина, який не став ховатися за її спідницю. А тепер вона не ховається від можливості допомогти тим хлопцям, які, як її Слава з 14-го, боронять нашу країну в 23-му.
По-перше, я хочу продовжити справу свого сина. Він у мене був патріотом, бо він пішов з 14-го року добровольцем в складі батальйону «Донбас». Він пройшов Іловайськ, він був в полоні 4 місяці, він повернувся і він знову пішов. Потім він був тяжко поранений на шахті Бутівка. Півроку лікувався, не долікувався і знову ж пішов.
Ви не казали йому, сину, та посидь вже дома.
Навіть з пластинами в руці пішов, він не долікувався. Я йому казала, кажу, синок, тобі дав Бог шанс вижити перший раз, Іловайськ, ти вижив. Ти в полон попав, але ти повернувся. Ти був тяжко поранений, тоді, ну, хлопець з ним загинув, він був тяжко поранений. Ти вижив. Третього шансу може не бути. Ну, на що він мені відповів? Мам, якщо будуть думати всі так, як ти, мам, думаєш, і все, то хто буде захищати нашу країну, це його слова були. Ну, потім він мені сказав, мамо, я там, ну, я йому не раз ще з 14 року задавала питання, синок, от, ну, поясни мені, ну, я не можу зрозуміти, говорю, ну, кого ти взагалі захищаєш, там, ну, Донбас, ну, навіщо?
Ви ж його таким виховали.
Я не розуміла цієї війни, я не розуміла взагалі, для чого це все. А він мені каже, мам, я там, щоб вони не прийшли сюди. І я цього не могла зрозуміти.
Він знав, що так буде.
Ну, я зараз <laughs> з кожним разом, коли я приходжу до нього на кладбище на могилу, я йому от постійно повторяю, синок, ти не хотів, щоб вони прийшли, а вони ж прийшли сюди, прийшли. От, ну, наші хлопці стали першими на захист, Ну, на жаль, трошки зараз <laughs> наші хлопці забувають. Мені дуже, і не тільки мені, нам, родинам загиблим, мамам, які втратили своїх синів з 14 року по 22 рік, нам дуже болісно чути ці слова, що в нас війна там триває, там 500 скільки днів відліковують.
Мамам.
Ні, насправді це не так. У нас війна йде з 14 року.
Загалом ручна робота – це про реабілітацію. Зараз ви бачите колишню військову Яну Сташкову, яка шиє жіночу військову форму для ветеранки на Дніпропетровщині і в такий спосіб відчуває себе потрібною. Як ви ставитеся до тих людей, які не допомагають дівчатам на війні, або допомагають мало, або у них немає такої присутньої, як в житті вашому технолога, конструктора, потужної такої волонтерської соціальної складової?
Ну, взагалі, я ставлюсь до таких людей з тим моментом, що їх треба навчити, переконати. Ну, я вважаю так, тому що
Вважаєте? Хіба кожен має в своїй натурі, в своєму житті оцю соціальну складову мати?
мені здається так, бо якщо всі будуть мати таку суспільну складову, ми побудуємо ту державу, яку всі хочуть. Бо казати просто ось там хтось поганий, я завжди запитую у відповідь, а ви голосували на виборах? Та ні, да я десь там жив і так далі. Ну як тоді ви можете щось вимагати?
Ох, молодчина! Ганна Суворкіна – конструкторка, керуюча цехом «Ветеранка». Мріє навчити шити всіх дівчат, і колишніх військових, і тих, хто для військових, бо це і про моторику, і про красу, і про користь для фронту. Коли тут сидять дівчата-ветеранки, у вас уже відточений момент, як виглядає форма для жінок. Чи і досі є куди розвиватися в військовій формі Україні?
Є куди розвиватися, є і досі. Це постійно, ну, ми нашу навіть форму весь час щось дороблюємо. Коли відгуки приходять, що ось ця кишеня, вона не дуже зручна там в якоїсь ситуації, або куліска десь зависока, незручно зав'язатися, або липучку, от зараз ми будемо на курсі вигадувати, як по-інакшому розподілити липучку, бо ми взяли стандарт на рукаві, да, взяли стандарт.
На рукаві? А що з нею не так? Та взяв, наліпив і все, ні?
Ну, тому що у всіх різний об'єм, і коли застягується на цю липучку, занадто в декого торчить цей хлястик, і він задівається за ці речі.
Так.
Тобто ось, ну, зараз от якраз будемо продумувати, як це поміняти там, або хлястик, ну, коротше, буде йти процес роботи.
А ви не можете просто взяти якісь натівські форми, натівські стандарти, подивитися, як та форма виглядає?
Ми вивчали натівські...
І що з цими хлястиками на рукавах?
Там так само зроблено, там так само зроблено. Ми вивчали різні варіанти, ми вивчали навіть ізраїльську форму, наприклад. Там, ну, багато жінок, і ми думали, що там буде класний досвід. А виявилося, що ці брюки, вони взагалі незручні.
Ці жінки-волонтерки не нарікають на когось, що він забув про війну. Вони роблять максимально те, що вміють, як і мама ветеранки Каті Приймак, засновниці фонду «Тереза». Поки налаштовуємо камеру, вона встигає віддати кілька розпоряджень і почати встановлення крапиви на планшет. Для чого?
Кропива – це комплекс програм, розроблений армією СОС. І армія СОС безкоштовно постачає її військовим. Тобто це комплекс програм, в які входить топографічне, дуже-дуже детальні топографічні карти раз, метеостанція 2, спеціальний чат, в якому можна перемовлятися. Це, ну, неймовірно зручна взагалі платформа, вона така. І плюс вони зробили кнопка швидкого видалення. Тому нема.
Відпочивати геть ніколи.
Нема.
Після перемоги чи ні?
Ну, не знаю. <laughs> Після перемоги це відновлювати треба, розумієте?
Тому та й справа.
Бо я хочу вирощувати розумних дітей, які думають.
Розумних дітей, так.
Перш за все, вони повинні думати.
Тереза за 1,5 роки вторгнення здобула з десяток нових навичок. Не чекає, допоки життя змусить, не сподівається, як дехто з чоловіків, що необхідність воювати її пронесе, вона й до цього готова. Як так сталося, що Катя Приймак, ветеранка, засновує фонд «Ветеранка», і мама теж проводить всі години життя тепер Катіна тут?
Ой, ну, якби не війна, <laughs> то я б продовжувала навчати дітей фізики, хімії, математиці. В мене все було добре з клієнтурою, я викладала точні науки, але повномасштабка, і я розумію, що допомога потрібна. І моя допомога не тільки як носильщика чи щось там такого, а й моя якась інтелектуальна база, яка в голові є. Тому ось я завдяки дівчатам закінчила курси дронщиків, а вмію керувати безпілотними, ну, правда, не ФПВшками, а DJI, але я можу навчити основам топографії, основам маскування, наприклад, розказати, як поводитись з батареями, розказати про техніку безпеки і так далі. Тобто,
Терезо, всі ці нові навички у вас з'явилися з моменту повномасштабного вторгнення?
ну так.
Тому що Катя то пішла воювати з 14-го, а у вас всі ці нові навички з'явилися за, виходить, останні 1,5 роки?
Дивіться, от то, що ця війна дронів, доносила до людей от ті дівчата, які повернулися з першої якби ротації 14-15 рік, вони всім ходили і казали: дрони, дрони, дрони. Це економія людських життів, це економія людських ресурсів. Послати дрон, хай який він буде дорогий, і загубити дрон – це набагато краще, ніж послати людину і загубити людину.
Такі вони, дівчата фонду «Ветеранка», об'єднання колишніх військовослужбовиць, мами, дружин військових. Роздають гуманітарку, дбають про внутрішньо переміщених осіб, плетуть сітки, рятують собак, збирають дрони, роблять все, окрім просто сидіти. Сидіти і чекати на перемогу вони не вміють. Це не про них. Вони про дії, бо не можуть інакше.